У медичному центрі «Сім'я» у Мукачеві стартувала школа відповідального батьківства. Протягом 8 занять вагітні, новоспечені батьки або ж ті, хто планує вагітність, матимуть змогу дізнатися чимало цікавої і потрібної інформації про планування вагітності, як доглядати за новонародженими та дітьми до 3 років, також про здоров'я жінки до, під час та після пологів і післяпологову депресію.
Протягом перших 6 місяців здорова дитина щотижня повинна набирати від 150 до 250 грамів ваги. Після 6 місяців це становить 100-150. І вже в подальшому старше року це є 50 грам на тиждень.
На практиці учасники курсу зможуть спробувати, як доглядати за новонародженими, годувати немовля та надавати малюкам невідкладну допомогу вдома.
Кожна народжена дитинка має мати підтримку не лише від сім'ї, а й від професіоналів, медичних працівників. 20 медичних сестер пройшли навчання по універсально-прогресивних моделях. Зараз ми започатковуємо школу відповідального батьківства. Мета цього проекту є підтримка молодих сімей, або які ще лише планують вагітніти, створювати сім'ю, або які вже народили, і вагітних безпосередньо.
Одна з майбутніх мам розповідає, на курс прийшла за необхідними знаннями про грудне вигодовування та догляд за малюком. Крім того, ця інформація знадобиться їй і як майбутній лікарці при консультуванні пацієнтів.
Я вважаю, цей курс є важливим, оскільки я й проходжу інтернатуру за цим фахом і на даний момент є вагітною, тому це і важливо. В першу чергу це догляд за дітьми до 3 років, а також поглибити свої знання.
На мою думку, цей курс є дуже цікавий та дуже важливий, так як ми є лікарі-інтерни, нам цікаво дізнатися, як доглядати за дітьми. Як майбутнім мамам нам є дуже важливо розуміти, як підготуватися до вагітності та подальший догляд за нашими дітьми.
Заняття у школі відповідального батьківства безкоштовні. За детальною інформацією можна звернутися до свого сімейного лікаря або ж слідкувати за анонсами на сторінці медичного центру «Сім'я».